Інформаційні підсумки п'ятниці двадцять першого червня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Готуються до зими. Хмельницьктеплокомуненерго ремонтує котельні та мережі. Оглянули спільні проєкти. У Хмельницький завітали працівники представництва Є С в Україні. Улюбленця з собою. Хмельничани долучилися до міжнародної акції «Візьми собаку на роботу». Хмельницьктеплокомуненерго готується до нового опалювального сезону. Упродовж найближчих місяців працівники підприємства планують замінити чотири кілометри старих мереж, капітально відремонтувати три газових котли та один твердопаливний. Поточних ремонтів зазнають і когенераційні установки. Їх підприємство має п'ятнадцять. І саме вони у разі блекаутів зможуть виробляти електроенергію для живлення котелень. А отже, містяни будуть з теплом. Більше про те, як комунальники готуються до зими, Вікторія Паламар.
Це одна з котелень Хмельницьктеплокомуненерго. Вона обслуговує центральну частину міста – сімдесят сім житлових будинків, школи та садочки, а також медичні заклади.
На цій котельні з дві тисячі дев'ятнадцятого року по двадцять перший рік проводилася реконструкція. Ця котельня повністю оновлена, оновлений насосний парк, всі котлоагрегати капітально відремонтовані. Але кожен рік під час ремонтного періоду є графіки, в які ми мусимо обслуговувати котли, насоси, ну, регламентні роботи, одним словом. Тобто наразі ця котельня в роботі, тут всі регламентні роботи вже проведені.
До зими такі роботи проведуть на всіх сімдесяти двох котельнях і сімдесяти шести центральних теплових пунктах комунального підприємства. Зокрема, планують капітально відремонтувати три газових котли та один твердопаливний, замінити чотири кілометри старих мереж на нові і докупити генератори.
На підприємстві наразі є шістдесят три генератори, сто відсотків ми не забезпечені генераторами і ми змушені будемо докупляти їх в цьому, ну, під час ремонтного періоду. Але критично важливі котельні, да, вони закриті, будемо так казати.
Третій рік поспіль через повномасштабну війну місто готується до найгірших сценаріїв перебігу опалювального сезону.
Бачимо, наскільки активно російська терористична недодержава б'є по енергетичній інфраструктурі. Це відвертий тероризм, тому що це боротьба проти цивільного населення, проти дітей, проти там людей старшого віку.
Ми це розуміємо і по тих послугах, за які ми відповідаємо, ми ведемо дуже активну роботу.
Упродовж року на кожній сесії міської ради, де депутати вносили зміни до бюджету, теплопостачальному підприємству виділяли гроші на підготовку до опалювального сезону. Ставку роблять на когенераційні установки. Саме вони у разі блекауту зможуть забезпечувати котельні електрикою.
Навіть у випадку, якщо електроенергії не буде, ну, там десять-дванадцять годин, добу, дві, ми все одно на виробництві електроенергії власній змогли забезпечити роботу котелень і дати людям тепло, і дати людям гарячу воду. Навіть зараз, коли є великі відключення, частину котелень ми переводимо повністю в автономний режим, вони не споживають електрики, вони виробляють електрику для власних потреб і десь понад два мегавати віддають в загальну мережу.
Хмельницьктеплокомуненерго має п'ятнадцять когенераційних установок. чотирнадцять з них місто купило за бюджетні кошти або в лізинг. Ще одну торік отримали у подарунок від міжнародних партнерів. Вони встановлені на найбільших котельнях, у тому числі й на тій, що у середмісті. Ця установка вже пройшла планове техобслуговування, зараз вона у роботі.
Це двигун внутрішнього згоряння, поступає газ, перетворюється механічна енергія в електричну, ну і відповідно в теплову. Завдяки цьому виробляється теплова енергія, це половина, половина електрична енергія. По-перше, це енергетична безпека, ми можемо працювати, коли світло є, коли світла немає, особливо в опалювальний період. В літній період можна було би зупинити деякі години, але ми працюємо і на інших об'єктах, і електричну енергію ми мусимо транспортувати на інші свої об'єкти.
Готується до зими і Хмельницькводоканал. Зараз, каже міський голова, працюють з партнерами, аби когенерація була і на цьому підприємстві. У попередні роки для водоканалу придбали потужні генератори.
Зараз працюємо активно над системою нашого водопостачання, тому що всі знають, що Хмельницький качає воду понад тридцять кілометрів, і це теж насправді проблема. Завдання стоїть навіть у випадку, якщо немає електроенергії там кілька діб, забезпечити водопостачання бодай погодинно, щоб накачувати резервуари, давати людям і знову накачувати і давати.
Медичні заклади теж мають генератори, а у випадку відсутності газу зможуть обігріватися твердопаливними котлами. Крім цього, для хмельничан на випадок довготривалих відключень електроенергії готують низку кризових пунктів на базі бюджетних установ. Там цілодобово буде вода, світло, тепло, інтернет та зв'язок. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
До Хмельницького завітали європейські партнери, які фінансово підтримують місто. Вони, зокрема, відвідали об'єкти, які вдалося реконструювати за грантові кошти Є С. Це житло для вимушених переселенців на вулицях Інститутська та Кам'янецька. Побували і на ділянці, де планують побудувати мешкання для В П О. Також ознайомились із роботою трьох каналізаційно-насосних станцій, які модернізують за кошти НЕФКО. Ірина Муляр далі.
Працівники представництва Є С в Україні завітали до Хмельницького, аби підсумувати результати співпраці з містом. Зокрема, відвідали смарт-квартири та кімнати, які реконструювали у Хмельницькому на вулицях Інститутська та Кам'янецька за кошти Європейського Союзу. Незабаром тут оселяться близько двохсот вимушених переселенців.
Інститутська дванадцять дріб один – це об'єкт, по якому ми вже наступного четверга будемо голосувати рішення виконкому про виділення кімнат і смарт-квартир вже конкретним людям згідно рейтингу. Фактично наступної п'ятниці через тиждень люди отримують вже ордери на заселення, отримують ключі і зможуть заселятися, тому що там готово все повністю під ключ.
Відвідали також ділянку, на якій збудують наступне помешкання для В П О. А ще ознайомились із роботою каналізаційно-насосних станцій, які модернізують за кошти НЕФКО.
Для нас це теж дуже важливий проект, тому що це і з точки зору екології, і з точки зору десь покращення енергетичної проблематики, і з точки зору забезпечення сталої роботи нашого каналізаційного господарства дуже і дуже важливо.
We are a long-standing partner of your city, and we would like to continue uh, this partnership.
Ми є насправді таким давнім партнером вашого міста, і ми плануємо і хотіли б продовжувати таку співпрацю.
As you know, um, we are willing to, to support Ukraine in its reconstruction.
Ви знаєте, Європейський Союз планує і прагне підтримувати Україну в процесі повоєнної відбудови.
Нещодавно країни-члени Європейського Союзу затвердили план Ukraine Facility на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Він передбачає виділення коштів на відновлення та підтримку економіки у державі. Тож мета візиту європейських партнерів до України – визначити основні потреби міст. Сьогодні, зокрема, обговорили наступні кроки у співпраці з Хмельницьким.
Ми говоримо про нові проекти, які Європейський Союз цікавить. Це реконструкція наших котелень зі встановленням когенераційних установок ще і ще і ще, аби збільшити виробництво власної електроенергії. Це реконструкція наших очисних споруд, це продовження будівництва другої гілки Чернелівського водогону і це термомодернізація бюджетних установ, медичних закладів, шкіл, садочків, це утеплення, це заміна систем опалення, індивідуальні теплові пункти. Частину інших проєктів сьогодні ми домовилися, що чотири-п'ять нових проєктів ми презентуємо для представництва Європейського Союзу в Україні і на частину з них будемо розраховувати отримати фінансування.
We will uh, partner with you um, and with our financial institutions, NEFCO, E B R D, E I B, uh, our member states uh, who are active um, in Ukraine uh, to address together uh, your needs.
Разом з вами, як нашим основним партнером, з нашими партнерами, які представляють міжнародні фінансові установи, з НЕФКО, з Європейським банком реконструкції і розвитку, з Європейським інвестиційним банком, з іншими партнерами будемо докладати всіх зусиль, наполегливо, наполегливо працювати для того, щоб задовольняти існуючі проблеми в Україні.
Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.
Кожен десятий мешканець Хмельницького – вимушений переселенець. Питання правового захисту, забезпечення житлом і роботою наразі залишаються найбільш проблемними для внутрішньо переміщених осіб. Попри те, що українці, котрі змушені були покинути рідні домівки, вже інтегрувались на новому місці. Про це йшлось під час круглого столу до Всесвітнього дня біженців. Захід об'єднав сорок учасників, представників влади, громадських організацій, благодійних фондів та переселенців. На ньому побувала і наша знімальна група.
За даними Агентства О О Н у справах біженців, близько десяти мільйонів українців через війну виїхали з рідних домівок. На Хмельниччині з лютого дві тисячі двадцять другого знайшли прихисток майже сімдесят дві тисячі переселенців. І щотижня в область прибувають потяги, їдуть літні люди, люди з інвалідністю, жінки з дітьми. Про це йшлося під час круглого столу до Всесвітнього дня біженців. Захід об'єднав сорок учасників.
На території Хмельницької області, за даними Департаменту праці та соцзахисту, зареєстровано близько ста тридцяти тисяч внутрішньопереміщених осіб. На території Хмельницької міської територіальної громади зареєстровано близько тридцяти тисяч внутрішньопереміщених осіб, що прямо говорить про те, що кожен десятий житель Хмельницької громади є внутрішньопереміщеною особою.
Основними питаннями, з якими стикаються переселенці, залишається правовий захист, забезпечення житлом і роботою. Потребують вони й допомоги з відновленням документів та фінансуванням відбудови зруйнованих домівок. За даними Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в області, у деяких громадах відсутній облік житла. Прикладом є Хмельницька громада.
Ми сьогодні надаємо продуктові набори, ми сьогодні надаємо одяг і ми сьогодні будуємо для наших внутрішньо переміщених ще і житло, і ремонтуємо гуртожитки. І є сьогодні в нас на черзі вісімсот сорок. Якщо ми це все побудуємо, то ми повністю забезпечимо і житлом.
Половина переселенців, котрі звертаються у пошуках роботи в обласний центр зайнятості, освоюють нові професії та стають учасниками грантових програм.
Більше двадцяти осіб вже сьогодні скористалися такою нагодою з числа внутрішньопереміщених осіб, отримавши ваучер в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень і розпочавши власний бізнес на території Хмельницького. Близько ста осіб вже отримали ваучер на навчання. Вартість ваучера на сьогодні становить тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень.
Організатори круглого столу, благодійний фонд «Рокада» допомагає українцям інтегруватися на новому місці. У проєкті сімнадцять напрямків, серед яких психосоціальна підтримка та комплексна допомога колективним центрам проживання переселенців. В області їх двадцять один.
Допомоги і підтримки потребують всі сімдесят три тисячі внутрішньопереміщених осіб, які зараз є в, на теренах Хмельницької області. Але за нашими спостереженнями і за щоденною роботою бачимо, що відсотків тридцять внутрішньопереміщених осіб – це ті люди, які вже знайшли себе в новій громаді. Тобто люди, які зуміли знайти роботу, відновити власну справу, знайти житло, тобто вони вже успішно завершують процес інтеграції.
Учасники заходу переконані, лише спільними зусиллями влади, громадськості і благодійників кожен українець, який отримав статус В П О, зможе відчути тепло захисту і підтримки. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Школа проєктного менеджменту від ініціативи до результату. П'ятиденний інтенсив для майбутніх підприємців та діючих ФОПів влаштують у Хмельницькому. Під час навчання учасникам розповідатимуть про те, як започаткувати власну справу, спланувати бюджет проєкту, написати грантову заявку, підготувати звітність для донорів. Влаштують інтенсив в рамках проєкту «Хмельницький. Гуртуємось задля перемоги», який став переможцем програми «Громадські ініціативи». Для участі в інтенсиві необхідно заповнити реєстраційну форму, розміщену на сторінках громадської організації «Кластер підприємців В П О» у соціальних мережах.
З першого буквально липня будемо читати, називається в нас така школа проєктного менеджменту від ініціативи до результату. На що це спрямовано? Це спрямовано на внутрішньо переміщених осіб, на ветеранів, ветеранок, родин, військовослужбовців. Також цю школу можуть відвідувати мешканці Хмельницького, які мають або соціальні ідеї, або бізнес-ідеї, які вони прагнуть втілити. Я буду викладати, в мене дуже великий досвід підприємницької діяльності, я сертифікований бізнес-консультант, також будуть наші засновники нашої громадської організації та ще інші запрошені спікери. Ми будемо розказувати не тільки теорію, а ще й практику, тобто кожна людина через низку таких інструментів проєктного менеджменту може зрозуміти, як йому започаткувати власну справу, якщо це внутрішньо переміщені особи, які не мають роботи зараз, або якщо це релокований бізнес, може це будуть, знаєте, інші шляхи вибору, чим саме можна займатися. А для ветеранів це, знаєте, більше, мабуть, як психологічне розвантаження. Посилання воно дійсне до суботи, двадцять дев'ятого червня.
Хмельничанам та вимушеним переселенцям нагадали про правила безпеки під час літнього відпочинку. Інформаційну акцію влаштували рятувальники та поліцейські. Вона відбулася поблизу річки у мікрорайоні Ружична. Попри те, що це місце не призначене для купання, люди там все ж відпочивають. За інформацією надзвичайників, в цьому році у Хмельницькій громаді на водоймах загинула одна людина, а в області двадцять шість. П'ятеро від початку купального сезону, який стартував першого червня. Олександр Семенюк продовжить.
Пан Микола рибалить на річці у мікрорайоні Ружична. Каже, правила безпеки на водоймах знає.
Другий раз я сюди прийшов, я нікого не бачу. Не приходять діти, я не знаю, десь туди, в ту сторону приходять, туди. А та, що тут купалися, то я не бачив.
Рятується від спеки сьогодні і тринадцятирічний Юра. Каже, прийшов сюди разом із друзями.
Ми вже знаємо, що тут. Ми вже тут купаємося довго. Можемо на Південний Буг. Нам тут більш подобається. Можна де попригати.
Про правила безпеки на воді відпочивальникам нагадують рятувальники та поліцейські.
Головна мета – це нагадати громадянам, що купатись необхідно і відпочивати, скажімо, в тих місцях, які визначені органами місцевого самоврядування, як, ну, місце для купання, ну, скажімо, пляж. Тобто, де це все аварійно-рятувальною службою це місце обстежено, чергують рятувальники і відпочиваючі точно впевнені, що це дно в цьому дні немає ніяких небезпечних предметів, воно огороджено, позначена зона, тобто межі купання, і там можна безпечно знаходитись, скажімо, під наглядом рятувальників.
Також наголошують, діти повинні купатися під наглядом дорослих. За словами хмельничанки Ірини, саме тут, на стихійній водоймі, неповнолітні часто відпочивають самі.
Всі діти самостійно приходять. Е, Приходять з батьками тільки ну, маленькі дітки, ну б- такі, от вже десять-одинадцять років вже тут купаються самі. Це мої дві доньки, а це подружки. Ми йдемо купатися. Так нема чим зайнятися, що ж вони будуть вдома в телевізорі, так?
На телефоні.
Трошки покупаються та й підемо додому.
За інформацією надзвичайників, в цьому році у Хмельницькій громаді на водоймах загинула одна людина, а в області – двадцять шість. П'ятеро від початку купального сезону, який стартував першого червня.
Нещодавний випадок на початку червня на території Ярмолинецької селищної ради у нас втопилося двоє дітей, тобто вони купалися в невстановленому місці. Дитина дві тисячі десятого - дві тисячі тринадцятого року народження. Тобто місце було не обладнано.
Прямої відповідальності за купання в заборонених місцях нашим законодавством не встановлено. Проте, відповідно, якщо водойма заборонена для купання, має обов'язково бути встановлена інформаційна табличка про заборону.
За словами рятувальників та поліцейських, подібні акції влаштовують постійно. Інформують людей як на місцевому пляжі, так і на водоймах, які не призначені для купання. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Візьми собаку на роботу. Сьогодні, двадцять першого червня, відбувається щорічна акція, яка об'єднує власників чотирилапих у всьому світі. У цей день господарі собак мають можливість попрацювати у товаристві своїх улюбленців. Акція спрямована на пропаганду гуманного ставлення до тварин. В Україні таку ініціативу вперше започаткували у Львові у дві тисячі тринадцятому працівники одного з найбільших виробників корму для домашніх улюбленців. А у Хмельницькому до акції сьогодні долучилися працівники Академічного обласного театру ляльок «Дивень» та співробітники нашого телеканалу. Як працювалося у компанії собак, дивіться далі.
Готова? Давай.
Чемно виконує команди та не заважає працювати. Нині трирічна Роксі проводить час на роботі у своєї господарки. Власниця бігля Вікторія Земба ділиться. Вдруге привела собаку до театру.
Коли мене питають, там, от хочу завести собачку, як це от тримати собачку, по суті, це друга дитина. Це член родини, з яким ти проводиш максимум часу, і, звичайно, вони сумують, коли залишаються вдома на цілий день, коли ми йдемо на роботу. І якщо є така можливість іноді брати їх з собою, то це дуже класно. Для собаки це ще один момент соціалізації.
У такий спосіб працівники Академічного обласного театру ляльок «Дивень» долучились до всесвітньої акції «Візьми собаку на роботу». У цей день господарі чотирилапих мають можливість попрацювати у товаристві своїх улюбленців. Ініціатива спрямована на пропаганду гуманного ставлення до тварин.
Керівництво реагує прекрасно, тому що у нашої директорки теж є собака, Максик. Тому Ірина Миколаївна дуже любить тварин, вона не має нічого проти. Головне, аби збитків не робили. А так, слухайте, ми ж театр ляльок, ми навіть і для наших маленьких глядачів робили таку акцію, запрошували кінологів разом із їхніми вихованцями і розповідали дітям, як треба поводитись з собаками, з тваринами. Це ж теж такий елемент виховання.
З появою Роксі у театрі колеги Вікторії не приховують усмішки, діляться. Її присутність абсолютно не заважає, а навпаки покращує настрій.
Песики і котики на роботі, мені здається, що це такий невеличкий антистрес для людей буде. І е, взагалі дуже люблю тваринок, але більше люблю песиків. Не змогла привезти свого песика, в мене маленький Йорик, хлопчик, е, повели його на прививку.
У компанії тринадцятирічної Лоли на роботу прийшла й кореспондентка нашого телеканалу Ірина Салій. Розповідає, її улюблениця часто подорожує із нею, а от в офіс взяла її вперше.
Добрий ранок. Добрий ранок. Здається, що тварини на роботі заважають, але інколи бувають такі умови, що нема з ким залишити тваринку, або от зараз час війни, теж тваринка сама вдома боїться, чи того самого звуку тривоги, десь евакуйовуються господарі, треба мати її коло себе. Тому я вважаю, що інколи можна взяти собачку, але обов'язково треба думати про те, щоб вона була чиста, щоб в неї був, якщо вона велика собачка і може бути агресивною, якийсь спеціальний намордник, повідок і так далі. Подумати про безпеку.
В Україні ініціативу брати собак на роботу вперше започаткували у Львові у дві тисячі тринадцятому працівники одного з найбільших виробників корму для домашніх улюбленців. З того часу вже понад п'ятсот компаній з різних куточків країни долучилися до акції. Організатори закликають свідомо підходити до перебування тварин в офісах та створювати для них комфортні умови. Брати із собою воду, їжу та іграшки улюбленців. Ірина Кондратюк, Павло Романюк, Данило Біга. Новини міста. Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе, гарних та спокійних вам вихідних.